Доброго дня! Сьогодні відеоогляд будинка село Петропавлівська Борщагівка. Будинок двісті п'ятдесят метрів з цоколя. Є газ в будинку, ділянка вісім соток. Також є гараж в будинку і паркомісця з навісу на декілька авто. Ділянка має гарну форму, є бокова гарна частина ділянки. Цоколь класно, що є три окремих входа, виходи з гаража, з першого поверха і також окремий вхід ще з самого цоколя. Це гараж і паркомісця ще на три авто. Є така гарна тераса з барбекю-зоною. Також є піч, натуральне каміння, все обкладено, вогнеупорна цегла також зроблена. І така чудова ділянка. Плодове дерева, груша. Будинок побудований з цегли. Дах іде плити бетонні. Планування хол, місце під шафи є. Перша кімната – це санвузол загальний, це мастер спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Третя кімната зі своєю гардеробною. Кухня-вітальня з виходом на терасу. І цокольний поверх. Гараж на одне авто. Також раз кімната велика. Під сходами є кладовочка і така велика кімната. Тут котельня. І є ще окремий вихід на двір.